Святий Влас – місто, де вулиці абсолютно охайні та чисті, де будівлі мають схожі фасади, що робить прибережну місцевість гармонійною. Стосовно їжі тут слід відвідати кафе «Кліо». У ньому можна знайти найоригінальніші десерти та коктейлі. Найкрутіший готель у місті «Воя» з величезною кількістю чудових номерів. А центральний пляж вражає своєю довжиною, тому весь я вам, на жаль, не зможу показати. Сьогодні ми продовжуємо екскурсію Святим Власом, а тому будемо досліджувати прибережну зону, а зокрема набережну та марину. Почнемо з готельного комплексу «Етара». Він не тільки гарний для життя, а й для прогулянок також. Тут просто неймовірна кількість будівель. А ось декілька кадрів з північного пляжу. Сподіваюся, що він вам сподобається. Марина Діневі в свій час була удостоєна міжнародної уваги, в тому числі знаменитою нагородою Бентлі за найкращий проєкт. Щорічно в Святому Власі проходить міжнародна яхтова регата і виставка. Вона розрахована аж на триста яхт.
А це розкішна набережна, яка привертає увагу своїми ресторанами та готелями. Тут проводилися і проводяться найрізноманітніші вечірки. Храм Святого Власія відносно молодий, зведений в дві тисячі сьомому році на місці монастиря, який був зруйнований в сьомому столітті османськими варварами. Невеликий будинок відрізняється красою і затишною атмосферою. Центральний пляж Равди представляє собою невелику красиву смугу. Часто в літній сезон він переповнений туристами. Поблизу є заклади, магазини. Але можу дати таку пораду – туди краще ходити ввечері. Море дуже чисте і атракціонів немало. Зараз я покажу вам куточок Равди, який знають далеко не всі. Це тихий кам'яний пляж. На ньому домінують умиротворення та спокій. Деякі брили утворюють заглибини, у яких можна спокійно полежати та відпочити. Місто Созополь чимось схоже на Несебр, про який ми говорили у минулій частині проекту. Тут панує старовинна атмосфера. Тож покажу вам декілька місць для відвідання. Перша наша зупинка – рибальський човен типу Аламана. Це дерев'яне судно з дуба, на якому можна знайти автентичне різьблення по дереву дев'ятнадцятого століття.
Стара митрополія є найбільшим храмом середньовічного Созополя. Цікаво, що у цьому місці було знайдено зерносховище та цистерна п'ятого-шостого століть. Під час розкопок було відкрито багато мармурових архітектурних деталей, стенографій та мозаїк. Прогулюючись вуличками, ви помітите, що будинки в основі вузькі, а зверху широкі. Це було зроблено для максимальної компактності. А ще тут кожне подвір'я заставлене квітами чи іншими зеленими рослинами. Це церква Свята Богородиця. Її затишність зачарує кожного. Прямо справжній райський куточок. Також слід відвідати південну фортечну стіну та вежу. Хочеться повечеряти з чудовим видом на море? Тоді тобі до ресторану «Рів'єра». Тут можна зустріти захід сонця, скуштувати десерти чи морепродукти. У цьому місці дуже смачне морозиво. А найпопулярніший місцевий ресторан «Вітряний млин».